Кращі з кращих тримають оборону нашої країни. Серед них і житомиряни. Чотирьох з них сьогодні відзначили державними нагородами. Солдати Василь Макарчук, Олександр Мельниченко, Дмитро Гуменюк отримали медаль «Захиснику Вітчизни». Майор Володимир Клименко отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Указ Президента України від тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року номер сімнадцять дріб двадцять двадцять три. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагородити майора Клименка Володимира Олександровича орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Володимире Олександровичу, запрошуємо вас отримати нагороду. І сьогодні в залі присутні дружина пані Ірина і синочок Макарчик. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагородити солдата Гуменюка Дмитра Леонідовича медаллю захиснику Вітчизни. Запрошуємо Дмитра Леонідовичу отримати нагороду. Сьогодні в залі присутні татусь Леонід Григорович та дружина Світлана Володимирівна. Із маленькою Златою. Нагородити солдата Макарчука Василя Андрійовича медаллю захиснику Вітчизни. Запрошуємо нашого героя отримати нагороду.
Здоров'я. Удачі.